Євген, доброго дня. О, хочу вам, да, показати, ваш заказ прийшов. Це у нас велокепочки Biemme. Велокепки. Так, матеріал дуже на дотик прикольний. Це буде відводити. От дивіться, ззаді тут сіточка, по бокам такий матеріал, але він такий от ніжненький і м'якенький. По боках логотипчик Biemme. Так, це перша, а друга, за яку ви питали, друга у нас зеленого такого захисного кольору. Ось така тут попереду у нас такий логотип Biemme. Позаду теж. Ззаду сіточка, бачите, яка по бокам. Теж матеріал дуже гладенький, гарненький на дотик, дуже крутий. Так, тут у нас все. І внизу на козирькові отак. А ви знаєте, коли велосипедисти їздять, наприклад, в касках, то вони так от козирки підіймають і буде отакий прикол попереду. Дуже, мені здається, що дуже гарно. Ну, гарного дня, до побачення.